Тобі п'ятнадцять, <clears throat> тобі вісім років чи п'ятнадцять, і ти народився в Києві, чи в Сиро, Сімферополі, чи в селі, ти вже європеєць. Хоча маленький, но європеєць. І щоб заробляти євро чи гривні, качай додаток Plinko! Тут ти зможеш заробити євро на кава. Ва. Можеш заплатити ще за кружку. Кстати, а якщо ти наведеш мій промокод Денис двадцять дев'ятнадцять, ти получиш круті бонуси. Скануй в <clears throat> ну як там в підручнику Я Д С Q R-код і дивись відео. І треба завтра заплатити сто, сто тисяч. сто тисяч тисяч п'ятдесят євро. Ти вже, Plinko, ти вже європеєць.